Ці маленькі хлопчики та дівчатка – вихованці інтернатів. Вони з нетерпінням чекають на прихід Святого Миколая. Ще пак, адже готуючись до свята, писали листи, де розповідали про найбажаніші для себе подарунки. Дітки кажуть, аби отримати гостинці, готувалися зустрічати гостей танцями та співами. Благодійна акція «Листи до Святого Миколая» вже стала доброю традицією фонду «Карітас». З кожним роком кількість закладів, що охоплюються в рамках заходу, збільшується. Цьогоріч його учасниками стали дев'ять закладів інтернатного типу, дитячі реабілітаційні центри, а також підопічні Карітасу, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Сапоги і курточку. Дуже рада, що мені подарували. І мені дуже сподобалося, що ви завітали до нас в гості.
О, я як чекав. Вчив вірші, репетірував, сценки. Дуже чекав.
Дуже приємно бачити в дітях радість в тих очах, коли вони, можливо, вже до багатьох речей зневірилися і збайдужіли, а тут вони дійсно повірили, можна сказати, в казку. Вони отримали те, що просили. І дехто просив навіть такі дуже, скажімо, найзаповітніші мрії, досить навіть такі дорогоцінні подарунки, але бачимо, що добрі люди все ж таки допомогли, і справді ці діти отримали те, що вони найбільше хотіли.
Готувалися благодійники до акції два місяці. Небайдужі хмельничани, меценати готували відповіді на дитячі листи, таким чином втілюючи у життя їхні, хоча й маленькі, але такі бажані мрії. Листи відповіді від Святого Миколая отримали більше п'ятисот дітей з Хмельницького та області. Особливу увагу благодійники приділили інтернатам.
Листи дуже швидко поширювалися і дуже активно брали участь люди, тобто об'єднувалися цілими сім'ями, родинами для того, щоб виконати мрії, побажання тих чи інших дітей. Листи брали організації, які працювали всім колективом для того, щоб зібрати ці кошти, оформити ці подарунки, щоб справді кожна дитина відчула оцю любов, доброту, яка була ними організована.
Взяли участь у благодійній акції і хмельницькі студенти-правники.
Студенти охоче долучалися, також викладачі, наші керівники. Ми щиро-щиро їм вдячні, що вони долучились до цієї акції. Вони безпосередньо купували подарунки з листів і цукерки, солодощі.
Різноманітні іграшки, книжечки, солодощі та ще багато-багато всього отримали хлопчики та дівчатка в подарунок від Святого Миколая. Як кажуть керівники інтернатних закладів, подібна увага надзвичайно важлива для малечі і не лише подарунками, а й тим, що хлопчики та дівчатка відчувають, що про них піклуються.
Дуже добре, що у нашої школи-інтернату є такі надійні, вірні друзі – Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас». Вони не вперше у нашому навчальному закладі, і ви сьогодні самі побачили і відчули ту атмосферу і ту радість в очах дитячих, коли кожна дитинка одержала той подарунок, про який вона мріяла, який вона хотіла.
Дітям це емоційний настрій підносить, дітям дуже подобається. І як зрозуміло, що кожній дитині приємно якийсь отримати подарунок.
А ці подарунки, які благодійна акція для нас зробила на чолі з пані Дариною, це дуже такий великий і широкий, скажімо, внесок зробили.
Ну а двадцять другого грудня підбивали підсумки благодійної акції до Дня Святого Миколая у Хмельницькій обласній філармонії. Місцеві артисти подарували підопічним благодійного фонду «Карітас» екскурс у світ класичної музики.